41-річного старшого сержанта Анатолія Макаренка всі в рідному селі Вовчок Козелецького району і взагалі всі, хто його знав, згадують не просто добрим словом, а підкреслюють, що війна, на жаль, забирає найкращих. Із листопада 2014 року в третій хвилі мобілізації він пішов на службу до 41-го батальйону територіальної оборони і воював на Донеччині. Тому тепер в останню путь проводити його приїхали насамперед побратими із цієї частини.
Це наш друг, справжній друг і побратим, з яким звела нас війна і з яким пройдено немало хорошого і поганого. Толік – це справжній патріот, і це без красивих слів. Йому боліло те, як ми живемо, боліло те, що нашу землю топчуть чужі чоботи.
Анатолій Макаренко відзначався винятковою хоробрістю, дисципліною і фізичною силою. Тому товариші щиро дивуються, як його підкосила хвороба – лейкоз, від якого він помер у київській лікарні. Усі його друзі готові допомагати сім'ї. У воїна залишилися дружина і двоє дітей.
Вона була потужна людина, така, що може тягнути на собі все. Дуже несподівано трапилось таке горе, я навіть не уявляю, з ким таке могло трапилось. Ну, будь-з ким, але не з ним. Мужній, сильний, надійний. Звичайно, будемо підтримувати, спілкуватися. Там і ремонт вдома, і все інше, потрібна буде допомога. Звичайно, будемо допомагати і підтримувати один одного.
Мій чоловік Макаренко Анатолій дуже добра людина була і хороша. Ми його сильно любимо. Такого чоловіка, як у мене, нікого нема і не буде. Ми його дуже будемо пам'ятати, про нього пам'ятати завжди. Він був дуже доброю, хорошим, він патріотом дуже був, за Україну завжди переживав, завжди він болів за це АТО. Він завжди був там. І дай Бог, щоб ця війна була, він так хотів, щоб ця війна виграла, щоб ми, Україна була вільна. Це його завжди тривожило. А як чоловік мій, я його дуже люблю і завжди буду пам'ятати. Він завжди буде зі мною. Таких людей на землі дуже-дуже мало. Їх зовсім, можна сказати, немає. Ну, все, вічна пам'ять йому, хай йому буде там Добре, так як він хотів в житті.
Заупокійну службу по воїну відправили священники Української православної церкви отці Олег Худаско та Євген Орда. Бойові побратими і громадські активісти наголошують на тому, що чим далі гостріше постає проблема соціального захисту родин тих бійців, які померли внаслідок тяжких хвороб вже після мобілізації. З одного боку, формально це так звані небойові втрати, а з іншого боку, здоровий глузд підказує, що ці хвороби спричинені все-таки війною.
Був випадок, коли на бліндаж, в якому вони знаходилися, впав снаряд, і осколки всі пішли саме на те місце, де він повинен був лежати. Але його там ще не було в той час. Але смерть знайшла тут уже вдома. Коли хлопці помирають, наскільки я знаю, ті ж самі льготи, ті ж все, воно ж не залишається. Ну, це неправильно. Це неправильно, тому що ми не знаємо, звідки взялася ця хвороба. Але, можливо, і війна теж до цього спонукала. І хотілося б звернутися до тих людей, від кого це залежить, все-таки це врегулювати. Бо таких, як Толік, не один. Не один. Треба захистити їхні сім'ї, бо вони для країни зробили немало.
Тому не виключено, що найближчим часом активісти ветеранських організацій будуть вдаватися до масових акцій, які б привернули увагу до цієї проблеми і сприяли поширенню пільг на сім'ї військовослужбовців, які померли від тяжких хвороб вже вдома.